Темна ніч. Мати будить дитину, яка не розуміє, що відбувається. За стіною в іншій кімнаті наче відкрився портал в пекло. Страшні утробні звуки і звук ламання меблів. Мати каже: все добре, зараз ми поїдемо до родичів, поки батько заспокоїться. Кімнату через відчинені двері заповнює сморід перегару, алкоголю і поту. Три години ночі. Мати з дитиною тікають у темноту, одягнені в що попало, майже без грошей, але зі страхом і нерозумінням, як вони опинилися в цьому моменті. Скоро їм доведеться дізнатись, що це був тільки початок, що кожного разу вони будуть повертатися під обіцянки «це був останній раз», щоб через місяць чи навіть тиждень це відбулося знову. Напевно, когось із вас цей опис зачепив. Ця розповідь заснована на дуже реальних подіях, яких тисячі. Часто про такі події розказують уже дорослі люди своїм психологам, психотерапевтам, намагаючись подолати тягар давно минулих, але не забутих подій, що виходить не завжди. Тому сьогодні говоримо саме про це. Зародження жаху. Самі аб'юзери, садисти та нарко- чи алкозалежні приходять за допомогою до спеціалістів, щоб хоча б спробувати виправити ситуацію, свою поведінку не часто. Це перша велика проблема, про яку треба говорити і яку часто оминають увагою. Як би вам не хотілося виправити батька чи чоловіка, здебільшого їм самим це не потрібно. Багатьом таким людям просто подобається робити те, що вони роблять, особливо якщо це можна робити безкарно. Тут важливо, не ставлю знак рівності, не кажу, що всі аб'юзери це садисти чи від чогось залежні або навпаки. Якщо жертви газлайтингу можуть через системні приниження та аб'юз стати такими собі вимушеними мазохістами, то аб'юзерів все влаштовує одразу. Питання тільки в тому, наскільки їм треба викручувати ситуацію в плані трешу і насильства. Комусь достатньо саме психологічного насильства і залякування, хтось не зупиняється навіть на тілесних ушкодженнях середньої тяжкості. Ну і логічно, жертви бачать в ситуації аб'юзу проблему або безпосередньо відчувають її наслідки на своїй психіці, тому приходять до спеціалістів, психотерапевтів чи психологів. А от аб'юзер ніякої проблеми не бачить, окрім випадків каяття, коли через їхню поведінку вже викликають поліцію або з'являється хтось сильніше, готовий дати по морді за такі дії. А, до речі, знаю, будуть коментарі, що от я, мовляв, такий поганий, відбілюю жінок, а от чоловіки теж страждають від аб'юзу. Так, чоловіки теж бувають жертвами. Часто це саме діти чоловічої статі, які не можуть захистити ні себе, ні свою матір, ні інших близьких у подібних ситуаціях. Ну і жінки-аб'юзери теж бувають, але у таких випадках аб'юз, якщо говорити про пари без дітей, набуває іншої форми, а саме він психологічний. Жінці-аб'юзеру важко знайти фізично слабшого чоловіка, тому страждають діти, побиття, фізичні покарання, недогляд, ну і психологічний аб'юз у таких випадках спрямований саме на них. Діти, якщо вони є у людини-аб'юзера, страждають завжди, якої б статі ця людина не була б.
Якщо це мати-одиначка, зробити щось важко, окрім як залучати соціальні служби. Однак бачив ситуації, коли є й батько, який теоретично може зупинити насильство, але цього не робить, бо насправді його так само все влаштовує. Тож так, аб'юзерами можуть бути і жінки, і обидва в парі, але ви ще не готові до цієї розмови. Тому сьогодні говоритиму саме про чоловіків-аб'юзерів, бо типи насильства, до яких вдаються такі особи, більш очевидні, їх простіше довести в тому ж суді. Статистику домашнього насильства можете побачити на екрані. Давайте відкинемо гуманістичний міф, аб'юзер теж жертва обставин. Таке дійсно буває, але це виняток із правил. Декілька десятків раз бачив таке за всю практику. Це люди, в яких є органічні ураження мозку внаслідок травм, контузій, наприклад, або якийсь психічний розлад, що сприяє такій поведінці. Але і це, наголошую, не виправдовує їх повністю, швидше пояснює зміни в поведінці, яку їм важко контролювати. У класичних аб'юзерів таких проблем немає. У таких стосунках жертв газлайтять, обманюють, змушують вірити, що вони не можуть нічого зробити і нікому не потрібні, крім аб'юзера, щоб змусити їх залишитись. До того ж, приводом може стати будь-що. Не слухаєш, не виконуєш все дослівно, як сказав, погано готуєш, не влаштовуєш в ліжку, погано виглядаєш, занадто добре виглядаєш. Будь-що. Була жахлива історія, коли до мене прийшла жінка, у якої була дитина з Д Ц П. Десять років її принижував її чоловік, бо начебто вона бракована, бо народила йому не таку дитину. Не буду повторювати, що саме він казав про дитину. Потім мужик, до речі, робив усе можливе, щоб не платити аліменти. Вважав, що дитина не його, бо начебто у нього сильні гени, і за тест Д Н К платити не хотів. Десь тут, здавалося б, треба було поговорити про те, як формуються такі стосунки, чому часто адекватний партнер не зразу може виявити тривожні сигнали, але про це вже згадував не раз в інших відео на теми сімейної психології, психології відносин чи в межах аналізу певних психіатричних діагнозів, ну і в подкастах, звісно. Замість цього поговоримо про, так би мовити, екватор, коли багато жінок розуміють, що вони в стосунках із аб'юзером, вагітність і поява дитини. Тоді такі чоловіки користуються вразливим станом жінки, яка нещодавно народила. Думають, усе, вона тепер нікуди не дінеться, можна робити, що хочу. Оскільки ми все-таки ще здебільшого консервативне суспільство, розділення в сім'ї йде на ролі здобувач і мати домогосподарка. Маю на увазі, що частіше фінансами завідує чоловік, якщо в парі немає інших домовленостей, за якими жінка, наприклад, керує всіма домашніми справами, зокрема і фінансами на них. Тож аб'юзери використовують широкий спектр способів, як давити на жінку фінансами. Ось ті, які спадають на думку. Перше. Давати гроші тільки на найнеобхідніше – їжа, комуналка тощо. Будь-які побажання, прохання виділити більше стикаються зі звинуваченням у марнотратстві та приниженням потреб жінки і дитини. Друге. Нав'язування думки, що жінка сама винна, бо, цитата, «усі жінки обманюють і тринькають гроші наліво і направо».
Сюди ж і вимагання чеків на всі покупки, необхідність затверджувати всі списки покупок у чоловіка, це як захищати курсову перед комісією. І це не просто так купляй чи ні, нам це не треба. Часто супроводжується скандалами або коментарями по типу «А що це за двадцять гривень? Я бачив за п'ятнадцять». Третє. Визначення строків придатності речей. Типу, оці кросівки тобі на три роки, порвеш, будеш такі й носити, поки не мине три роки. І так, це нормально для армії, де держава відповідає за забезпечення за гроші платників податків, але не для сімейних відносин. Четверте. Заборона на розваги і соціалізацію. Ніяких кіно, театрів, прогулянок із друзями, кафе, ресторанів тощо. Одруженим жінкам із дітьми це не треба. Тут, звичайно, ще й контроль соціальних зв'язків, відокремлення від близького кола, яке теоретично могло б допомогти жертві. П'яте. Маніпуляція житлом. Це про цитата «Щось не подобається, двері отам». Це, звісно, не все, думаю, ви зможете згадати ще щось. Ще про вплив на дітей. Ескапізм у мрії. Буває різних видів. Так дитина намагається закрити свої потреби, які не може закрити у сім'ї. Наприклад, дитина може фантазувати про те, що от, мовляв, я подорослішаю і стану незалежним, розірву зв'язки, врятую мати і будемо жити щасливо. Такі думки можуть бути і в дівчаток, і у хлопчиків. Або інше, якщо син страждає через батька, щось типу подорослішаю, стану сильнішим, ніж батько, покажу, як це, коли хтось сильніше і має над тобою перевагу. Але є проблема. Коли дитина дорослішає, вона виростає з психологічними особливостями, які створив системний аб'юз. Хоче вона цього чи ні, якщо такі чи схожі думки з'явилися, вона вже не така, як інші. Вона психотравмована і стигматизована. Як наслідок, їй легше потрапити на гачок іншого аб'юзера. Вона може проявляти поведінку, яка характерна для жертв такого поводження. Наприклад, може мати низьку самооцінку, тривогу, що сприяє появі найрізноманітніших проблем, чи в неї будуть проблеми у виборі нормального партнера, який не буде її принижувати. Загалом важче відстоювати себе, свої кордони і свободу. Але те, що силою можна довести аб'юзеру неправильність його дій, це ілюзія. Чому це ілюзія? Минуле вже не виправиш. У будь-якому разі ви не зможете розвернути ситуацію на сто вісімдесят градусів. Пройдуть роки, якщо не десятиліття, таку людину вже так просто не змінити. Різні залежності, характерні для людей з такою поведінкою, ще й знищують критичне мислення. Тому, навіть якщо у нього й були колись сумніви, то це було давно і ви вже запізнилися. Уже навіть не згадую про те, що частина аб'юзерів все-таки вписується в критерії розладу особистості чи має інші офіційні діагнози. Не всі, звісно, але частина так. Це фактор ризику, який так само впливає на світогляд, егоцентризм, упередженість, параноя тощо. Не можуть на нього не впливати. Якщо до цього приєднується алкоголь чи наркотики, результат нікому з близьких не сподобається. Була дивна з першого погляду ситуація, клієнт розповідав, що коли він таки помстився, а саме набив морду батькові, той почав справжню судову тяганину з ним, зняв побої, викликав поліцію, найняв адвоката тощо. Абсурдно?
Можливо, бо буквально він відчув один раз те, що робив роками у своїй сім'ї, але правосуддя працює не так. Ті випадки ніхто не фіксував, мати не давала покази тощо. Тож в підсумку злочинець син. Ну і його інші родичі були невдоволені, бо він жив окремо, а їм ще з цим тираном жити. Ось така цікава ситуація. Свої дії, зокрема фізичне насильство, цей батько вважав правильними, а от те ж саме, навіть у невеликій дозі, направлене на нього, заслуговувало на справжнє покарання. Так що воно того не варте. Погана мати теж доволі розповсюджена штука, думки, що вона нічого не робила, не намагалась піти і забрати дитину від аб'юзера. Це взагалі складна тема, і багато хто з тих, хто дійшов таких висновків, думає про те, як вибачити свою мати за бездіяльність та чи варто взагалі. Але на це питання немає якоїсь однієї правильної відповіді. Усе дуже індивідуально, залежить від конкретних обставин і людини, чого вона хоче від відносини з матір'ю, чи просто хоче закрити гештальт і жити далі, не оглядаючись. Нагадую, нещодавно на цьому каналі було відео про дитячі травми, там про це все та інше детальніше. Окрема тема, яка дуже не сподобається деяким жінкам. Аб'юзерів і мудаків не всіх, звичайно, але все-таки часто видно по їхній поведінці майже зразу. Колись думав, що це виключно чоловіча штука, типу кожна стать бачить представників своєї статі, які виділяються такою поведінкою, але ні. З практикою часом дізнався, що не все так просто і залежить від багатьох факторів. Це до теми, яка часто виринає у дискусіях про аб'юзерів, фразу «він таким не був на початку». Водночас це може бути перебільшенням. Багато хто просто не хоче бачити, як зараз кажуть, червоні прапорці. Бажання забрати в жінки фінансову та житлову свободу, спалахи гніву, неконтрольовану поведінку, перепади настрою, ексцентричність, яка доходить до дивних дій, постійну зосередженість на собі і своїх проблемах, садизм тощо. Деяким жінкам, зокрема тим, які виросли в схожих умовах, подобається така драма і пристрасть. Вони думають, що це і є кохання, тому, можливо, і здається, що він був не таким. Бо це букетний період, і тоді це було щось нове. Зрештою, фактично, це тільки період знайомства і закоханості. Жінку тішить, що це він робив заради неї, щоб її вразити, мовляв, потім він заспокоїться, що не факт. Що далі? Напевно, перша моя думка буде для чоловіків, у мене таких клієнтів було немало, які дивляться у дзеркало і умовно бачать там свого батька, бо візуально схожі на нього, і бояться, що стануть таким, як він. Багато з них ставлять собі питання, як я можу стати нормальним чоловіком, якщо в мене була така рольова модель, яку ненавиджу. Але ж завжди можна піти від зворотного, думати не що б зробив мій батько і повторювати його дії, а навпаки, як би не вчинив мій батько, і робити саме так. На жаль, ми не можемо змінити Минуле, ми не вибираємо, де і як народитись, тому треба використовувати те, що є, на благо. Навіть ненависть, якщо вона є, можна перекувати на конструктивну поведінку, набуття гарних звичок і ритуалів. Водночас треба розуміти, що навіть у щасливій сім'ї батько не може покрити весь спектр поведінки, яку б хотів наслідувати син. Тому хлопці часто звертаються до інших, іноді ідеалізованих образів, кіно та книжних героїв, реальних людей екстремальних професій, воїнів, лікарів, ДСНСників тощо, намагаються знайти відсутні деталі своєї рольової моделі, яку хочуть наслідувати. Однак це, на мою думку, потрібно років до двадцяти-двадцяти п'яти максимум, бо що далі ви тягнете з розумінням, що ви і є герой своєї історії, то більше ви будете створювати кумирів і розчаровуватись у них. Щодо страху стати таким, як батько, він теж корисний, і те, що ви його відчуваєте, добре, бо стати і бути мудаком значно легше, ніж бути нормальною людиною. Для цього треба мати волю і докладати зусиль. Тому пишайтесь собою хоч інколи, бо ви цього заслужили. Те ж саме можу сказати і дівчатам. Неважливо якої статі, діти не винні в таких ситуаціях домашнього аб'юзу взагалі. Світ несправедливий, і дітям доводиться стикатися з наслідками дій дорослих. Пам'ятайте, що ваш досвід не унікальний, і вам немає чого соромитись. Соромно має бути тим, хто ці ситуації створював і навіть не намагався зупинити. Часто, щоб створити ситуацію, яку ви згадуєте з жахом і у кошмарах, потрібні двоє людей, тому час поговорити про дружину в таких сім'ях. Це та частина, де жіноча аудиторія в мені, можливо, розчарується. Дитина повністю невинна жертва обставин, вона не може нічого зробити, вона безправна і залежна від батьків, опікунів на всіх можливих рівнях існування. Але доросла жінка – це не дитина. Проте є випадки, коли жінки нічого не роблять, бо бояться, не хочуть втратити відносно комфортне життя, як їм здається, не хочуть починати заново. Інколи через той же аб'юз не вірять у себе, свої сили, вважають себе недостатньо привабливими для того, щоб знайти когось іншого. Тому готові страждати, але водночас страждають і діти, якщо вони є. Наче жінці обов'язково мати чоловіка, бо ми ж досі в дев'ятнадцятому столітті. Це не про ранні прояви аб'юзу, тижні, місяці та навіть рік. Це про випадки, коли терплять роками, іноді десятиліттями. Знаю не про один такий випадок, коли матері казали дітям: виростеш, покажеш йому, наб'єш пику, захистиш нас, перекладали відповідальність. Деякі жінки вважають, що вони з дитиною нікому не потрібні і взагалі хрест на собі можна ставити. Не сперечаюся, з дитиною знайти партнера важче, ніж без неї, але це не неможливо. І ні, це не один випадок на мільйон. Загалом же складається дуже дивна ситуація. Уже зараз є дослідження про те, що зростання в родині з аб'юзом гірше для ментального стану дитини, ніж зростання в родині без аб'юзу, але коли є тільки мати чи батько. Гарний батько, який приділяє увагу дитині, має гарні стосунки з дружиною, позитивно впливає на зростання дитини як особистості. А от батько, який займається домашнім насильством, шкодить дитині, що якби логічно, але досі у багатьох головах є оця мантра: аби який, але батько у дитини Повинен бути. Ні, не повинен. Краще спокійний дім з одним із батьків, ніж поле битви з двома. Висновки. Так, це було більше розмовне відео, бо, по-перше, здається, вам таке подобається більше, а по-друге, нещодавно на каналі вже було відео «Дитячі травми», а три роки тому, буквально перед початком повномасштабної, було відео на архівному каналі «Зруйноване дитинство». Та й загалом про дитячі травми, психологічні травми виходило багато чого зі статистикою, дослідженнями тощо. Можете подивитись, якщо не вистачило саме цього. Тут же мені хотілося більше виговоритись і почути вас. Чи все це така похибка моєї особистої вибірки, чи стикались ви з таким, як це пережили і відрефлексували. Ну а тим, хто зараз знаходиться в тих ситуаціях, які описував, знайте, життя після такого можливе. Для когось це може здатися дивним, але часто жертви в моменті, особливо діти, можуть не розуміти, що поза цим жахом, у якому вони живуть, є щось нормальне. Є. Просто треба знайти сили йти до цього. А на цьому будемо завершувати. Нагадую, у нас є Discord-сервер для платних підписників від одного долара, де періодично граємо в кооперативні ігри, спілкуємось на різні теми, від психології до ай ті. Доєднуйтеся. Канал вашої нібіріанської ящірки можна підтримати за посиланнями в описі. На вибір два варіанти на ваш смак: Patreon і buymeacoffee. Потім розрахую з вами класичними матеріалами про кризову військову психологію з оглядами та розборами відеоігор, звичайно, українською. Нагадую, що всі патрони можуть поставити питання у коментарях під відео на платформах підтримки та в особистих повідомленнях. Ці питання обов'язково побачу і відповім у межах своєї компетенції. А ці поважні пані та пани вже підтримали канал. Шана та дяка. Підтримуйте україномовний YouTube, вірте в зе ес у. Все буде Україна!